Росія атакувала Сирію з моря. По Арабській республіці поцілили крилаті ракети «Калібр». Флотилію Москва залучила після тижня авіанальотів. Ракети запускали з отаких кораблів у Каспійському морі. У Путіна звітують, вразили одинадцять цілей. Москва переконує, що поціляє ісламістів. Сирійська опозиція це заперечує. Тамтешні ополченці виклали чергову порцію відео. Кажуть, ці кадри знято сьогодні в провінціях Гама і Ідліб. Переконують, саме їх атакує Росія, а не бойовиків Ісламської держави. Ба більше, авіаударами Москва прикриває військо Асада. Коли Росія скидає ракети, урядова армія атакує повстанців. В антиісламській коаліції переконують, по ісламістах Росія майже не б'є.
Bir tutumumuz var.
Російська авіація в Сирії здійснила п'ятдесят сім авіаударів.
Bu hava akımları DAEŞ'e karşı yapılmıyor.
І згідно з інформацією, яку ми отримали, тільки два з цих ударів улучили по цілях Ісламської держави.
elli yedi hava akımı yapılmış. Ulusal İşleri Bakanı bunu elli beşi ılımlı muhalefete karşı, sadece ikisi DAEŞ'e karşı bize gelen askeri bilgilere göre.
Цих авіаударів завдають не по ісламістах.
Завтра російську інтервенцію обговорять в Брюсселі на саміті НАТО.